Вітаю, друзі! З вами я, психолог Елена Литвинова, і сьогодні ми знову продовжуємо говорити про психологічні аспекти нашого життя, але торкатися ми їх будемо знову дотично до відомих персон українського шоу-бізнесу, тому що зашквари весь час, якісь скандали, і вони не можуть пройти повз мене як психолога. І я поговорю сьогодні знову, доторкнуся до трьох інтерв'ю відомих особистостей нашого шоу-бізнесу. І знов я це хочу зробити не для того, щоб їх засудити, для того, щоб щось сказати негативне, а просто щоб показати вам, на що ви можете звернути увагу навіть у своєму житті. Я не можу розповідати приклади клієнтів, да, яких я консультую, з якими я працюю, тому що є конфіденційність у нашій роботі. І тому я можу лише показувати щось на публічних людях, тому що вони самі про це відкрито говорять, тому що ця інформація вже доступна. І нічого немає такого, якщо ми покажемо. Знов-таки наголошую, я нікого не хочу засудити чи сказати, що хтось є поганий. Ну, найголосніше, найгучніший скандал був інтерв'ю, це, звичайно, інтерв'ю Григорія Решетніка. Мені скидали на нього посилання, тому я його подивилася учора. Що я хочу сказати? Коли я подивилася це інтерв'ю, у мене чомусь в голові ось весь час лунала фраза «Окей, Google, що я маю сказати людям, щоб їм сподобатися? Окей, Google, що я маю сказати, щоб це виглядало коректно і правильно, щоб це було дуже...» Ще в мене чомусь така пісня в голові лунала «Я колоси мальчик». Я не пам'ятаю, хто її співає, але от він дуже хоче бути хорошим. І багато коментарів негативних я читала під цим відео, який він фальшивий, бла-бла-бла. Ну, перш за все, він сам про це розповідав, про те, що він в дитинстві мав певне захворювання шкіри, і він з цим боровся. І от я просто зараз вам хочу сказати, чому, можливо, його поведінка є такою. Він боровся з цим, і в нього був певний, в психології це називається комплекс неповноцінності. Його відкрив ще учень Зігмунда Фрейда Альфред Адлер, який говорив про те, що якщо людина відчуває себе у чомусь менш вартісною, менш успішною, ну, є якийсь комплекс, наприклад, фізична вада якась, да, якщо дитинка народилася, наприклад, дуже маленькою, кволою, і не може суперничати зі своїми старшими, наприклад, братами чи сестрами. Вона відчуває, що вона гірша, слабша, і в неї може розвинутися компенсація. Вона намагається це компенсувати чимось іншим. Наприклад, якщо я не сильний фізично, я буду сильний в якихось науках, наприклад, це як до прикладу. І от, мабуть, у нього те, що він відчував якусь свою, можливо, неповноцінність через свою хворобу шкіри, він вирішив, що він стане найкращим, тому що він сам проговорює: я хотів бути популярним. Тобто популярність – це для нього був спосіб показати те, що Ви бачите, як до мене відносились? Ми знаємо, що діти істоти дуже жорстокі. Якщо вони бачать когось в чомусь слабкішого, вони бачать цю слабину і вони будуть весь час по цьому бити, топтатися. Я думаю, що кожен, хто чи в дитинстві носив окуляри, чи ще щось, він з цим застикався. Я особисто це дуже гарно пам'ятаю, тому що я була дівчинкою у товстих окулярах. Я і хлопці часто, коли я виходила гуляти з дітьми в двір, просто там зривали з мене ці окуляри, викидали десь в кущі, і ми з подружками потім їх там шукали. І весь час ці образи, да, там чотирьохглаза, і т.д. і т.п. Звичайно, це <laughs> трішки впливає на самооцінку і на те, як ти себе відчуваєш. І от він, мабуть, вирішив стати дуже популярним для того, щоб довести тим, хто його ображав, що подивіться, я досяг. І для нього оця думка, що я буду дуже хорошим, я буду дуже цікавим, вона у нього проявляється у всьому. Вона проявляється у нього у тому, як він виглядає. Тобто це такий надперфекціонізм, як він себе поводить, його манера розмови. Що мене вшкварило в цьому інтерв'ю, і коли торкнулися оцієї теми весілля прокурора, про що він говорив? Що ви, це було таке весілля, це було таке весілля. 10 годин, 10 годин, 2 дні, другий день був у вишиванках. Ми кричали «Слава Україні!» і збирали гроші на ЗСУ. Штамп, бінго! Якщо ти говориш, що ти в вишиванці, якщо ти збираєш гроші на ЗСУ, якщо ти кричиш «Слава Україні», значить ти патріот. Боже, та скільки ж корупціонерів крадуть в вишиванках гроші, знищуючи нашу країну навіть зараз. Але оці штампи вишиванка, мова, віра, слава Україні, люди на цьому грають. Ну мені це так було дивно, ти можеш не носити вишиванку, ти можеш не кричати на кожному кроці «Слава Україні», але робити щось для своєї країни, по крайній мірі, не розкрадати її. Да? Так от, і от для нього дуже важливо бути хорошим і популярним. В кінці Аліна Доротюк йому задає питання про 73%, чому він так сильно облизував нашого президента. Чи це щиро, чи це не щиро. А ви знаєте, я думаю, що це навіть щиро. Тому що для нього Зеленський є прикладом, як, в принципі, з нікого ти можеш стати президентом. Я не кажу, що Зеленський був ніким, але він не мав політичної кар'єри, він не мав політичної освіти, він був актором. В принципі, те, що має зараз Решетнік. Публічна особа, публічна особистість, телеведучий, відомий. І для нього він, звичайно, є як таким путіводною звіздою, що ось як можна. Тому я думаю, що він, да, дійсно, можливо, щиро ним захоплюється таким кар'єрним шляхом.
А оскільки його вибір бути дуже хорошим, дуже популярним, в нього все повинно бути ідеально. Ідеальна дружина, ідеальна родина, ідеальний він. І для нього, ну, будь-яка, якщо хтось з ним не погоджується, для нього це як травма. Да, є в нього певний нарцисизм, але я вже говорила не раз у своїх відео про те, що нарцисизм, нарцисичні риси або істероїдні риси є у дуже багатьох відомих особистостей, ну, мабуть, якщо не у 90%, то у 80%, тому що це їм допомагає і це їхня природа. Люди з такою акцентуацією, з такими рисами, вони і хочуть бути надпопулярними. Тому, якщо торкатися ось цього інтерв'ю, я дуже хочу вам подобатися, я дуже хочу бути ідеальним, настільки, що це може навіть викликати, знаєте, певну відразу, да, коли от людина настільки ідеальна, що хочеться на ній поставити якусь пляму. Пам'ятаєте, як в фільмі «У меня слишком хорошая репутация, уже давно пора ее испортить». От хочеться, щоб ця людина була трішки, трішки більш реальною, щоб німба не було над головою. Друге інтерв'ю, яке я продивилася, було інтерв'ю Даші Астаф'євої з Еммою Антонюк. Ви знаєте, це інтерв'ю я нічого не можу про нього сказати такого негативного. Навіть Емма Антонюк, вона себе вела достатньо адекватно, достатньо тихо і слухала про те, що говорить гостя, не намагалася її забити, якось задавити, навіть фемінізмом ніяким не намагалася задушити своїм баченням фемінізму. Але у Дар'ї Астаф'євої була та ж сама проблема в дитинстві. Вона мала, як вона сказала, псоріаз, до 8 років вона була лиса, вона була негарна, вона була дуже-дуже-дуже худа, і вона пішла в свій внутрішній світ, в якому вона фантазувала той, якою вона хоче бути, вона жила у своєму внутрішньому світі. Тобто це певна частина її особистості. Вона стала теж популярною, вона довела усім, що вона може бути надзвичайно жаданою, що всі мене будуть хотіти, це і плейбой, і я думаю, мабуть, найвідвертіша група, да, у нашому шоу-бізнесі, Нікіта, в якій вона була. Всі її хотіли, всі говорили про її тіло, про її зовнішність, про її звабливість, про її привабливість. Вона цього наїлася, вона задовольнила себе і своє отаке теж свій комплекс неповноцінності, вона його компенсувала, і зараз вона каже, що я хочу, щоб люди нарешті зрозуміли, яка я, що я люблю читати, що я там створила канал аудіокниг. Вона намагається зараз показати той, якою вона є насправді. Нібито схожі ситуації з Решетником, але трішки інший вихлоп, бо тому що люди є різними. Нібито схожа ситуація, але їхнє оточення, їхня природа, те, як вони розвивались, воно їх зробило різними. Тобто ви теж можете подивитися на такий вигляд, як комплекс неповноцінності та компенсація можуть зробити щось з людиною.
І третє інтерв'ю, яке я продивилася, це було інтерв'ю Стася Ровінська, мені написали про це у коментах під минулим відео, з Аліцькою. Ну, Аліцька, як завжди, хотіла показати, що я свободна, якщо хтось хоче, я ще не заміжня. Вони говорили про те, що у Нью-Йорку дуже важке життя, і тобі буде легше і краще жити у Нью-Йорку, якщо ти будеш, ну, наприклад, заміжньою за американцем. Стася казала, що їй це вже не грозить. Вони розмовляли про депресію Стасі Ровінської, вони розмовляли про багато тем, як важко дійсно жити зараз у Нью-Йорку, як це важко, як це дорого, бла-бла-бла-бла-бла-бла, скільки проблем, скільки проблем. Але мені сподобалась одна фраза. Я на антидепресантах, сказала Стася Ровінська, мені робили тести, там депресія, і це все дуже важко. Її Аліцька запитала, а чи ходиш ти до психотерапевта? Ні. Чому я маю? Я кілька разів намагалася, 2-3 сеанси, я розумію, що я сама все про себе знаю, я сама можу собі докопатися найкраще будь-якого психотерапевта. Ну і тут мені вже, знаєте, загралось таке ха-ха 3 рази. Чому люди часто так думають? Найчастіше люди думають, що вони можуть зробити все самі без психотерапії. Насправді ті люди, які дуже потребують психотерапії, але вони навіть бояться в цю сторону заглянути. Тому що психотерапія, коли у вас є якась власна, особиста, особистісна проблема, ваша психіка вибудувала певні захисти. Вона не дозволить вам зайти туди, де буде дуже боляче, тому що захисти вибудовуються для того, щоб полегшити оцей біль, який ви маєте всередині себе. І тому ваша психіка вас просто не пустить. Тільки вмілий психолог, психотерапевт зможе обійти ці захисти, зможе якось доторкнутися і намагатися пропрацювати це для того, щоб вам же ж було легше. Тому сам у собі ти ніколи не докопаєшся. Коли людина каже, що ні, мені не потрібен психолог, то, як сміються дуже часто психотерапевти, найчастіше цій людині справді психолог надпотрібен. Тому я просто чому я до цього торкнулася? Не тому, що я хочу сказати, яка наша професія необхідна, які ми незамінні, а тому, що це такий закон психіки. Ми не можемо власну проблему, навіть ми, психологи, ми маємо своїх психологів, тому що є певні сліпі плями. От моя психіка, вона захищається, вона вистроїла певний мур оборони, і вона не пустить туди. І тільки інша людина тверезим поглядом, не без емоцій, вона може заглянути у вас, усередину вас, вона може вам допомогти зрозуміти, від чого ви тікаєте, чого ви боїтесь, чим ви боїтеся зіткнутися. Тому психотерапія цим і цінна. І да, звичайно, за першу сесію ви можете не зрозуміти, що це вам допомагає, тому що перші кілька зустрічей це психолог Він, перш за все, він прощупує вас. Яка ви людина, які способи роботи з вами, праці будуть з вами більш конструктивними. Хтось думає образами, да? Хтось більш логічний. І тому на якій стороні з вами працювати, щоб вам це було більш легко, більш приємно і більш це було конструктивно і мало якийсь результат. Тому, звичайно, перші кілька зустрічей, вони рідко бувають надпродуктивними у плані психотерапії, що буде щось змінюватися. Якщо ви прийшли у кризовому стані, то да, перші кілька зустрічей там ми знімаємо кризові стани, ми знімаємо надтривожність, якісь інші проблеми, з якими ви приходите. Ми намагаємось вам полегшити ваш стан. Але справжня робота починається пізніше, коли сформований контакт, коли вже сформована певна довіра, і ви можете нормально працювати. Тому, коли людина говорить, що мені не потрібен психолог, то їй потрібен психолог. Звичайно, ми знаємо, що у Стасі складні проблеми з її мамою Сніжаною Єгоровою. А хто народився і зростав у 90-ті, ми пам'ятаємо Хмарочос, да, хіт-парад, вона його вела, ми пам'ятаємо і по інших проєктах, і що вона говорить і робить зараз. Тому, звичайно, в неї є проблеми, в неї є невирішені якісь питання, як у кожного з нас. Повторюю, що кожен з нас, він не є ідеальним, у нас у кожного є якісь питання і проблеми. Тому треба звертатися в таких випадках. А якщо вже є депресія, так, якщо ви приймаєте антидепресанти, це знімає певні симптоми, гострі симптоми, але саму проблему це не вирішує. Не вирішує ваше бачення цієї проблеми, воно ніяк не трансформує вас. Воно просто забило. Якщо у вас болить голова, ви випили таблетку від головного болю, приступ головного болю, мігрені чи шлункового болю знявся, але причина, чому у вас болить голова або чому вас нудить, ви ж не знаєте. Якщо причина не усунена, вона буде весь час повертатися. Так от, це отакі мої три враження від інтерв'ю, які передивилася на цьому тижні. А якщо вам цікаві якісь особистості, пишіть мені під цим відео, коментуйте, ваші лайки, коментарі, вони всі я читаю, вони для мене є цінні. Підписуйтесь на канал. Якщо вам потрібна власна консультація, звертайтеся до мене у Директ, ви мене легко можете знайти у всіх соцмережах: Instagram, Facebook, X, бувший Twitter. Посилання на ці мої соцмережі є у описанні каналу. Стукайте у Директ, ми обговоримо, якщо вам потрібна консультація онлайн у Skype, у Zoom чи через будь-які інші месенджери, які мають відеозв'язок. Тож, а зараз я вам всім бажаю гарного дня, гарних вихідних, якщо вони ще йдуть у вас. До нових зустрічей. Пока!